Я знову хочу всім сказати доброго ранку, всім, хто прокинувся, всі, хто до нас доєдналися, всі, хто готові почати цей день з невеличкого дослідження, точніше, я б не сказав, що це дослідження, так, просто розсудження над Божим Словом. Дякуємо нашому дорогому Господу за те, що Він дарує нам можливість взагалі, в принципі, досліджувати своє Слово. Поки що це є можливим, тому що це, тому що Слово Його – це є скарб для нас. Воно вчить нас не просто якісь там історії, або що там було колись написано. Воно вчить нас життю, воно вчить нас мудрості. А мудрость – це досвід. Аби ми не попадали в ту яму, в яку попадали колись люди до, до нас. Сьогодні на черзі ми маємо з вами пороздумувати над сто двадцять третім псалмом. Я, про, я його зачитаю, як ми вже звикли, потім щось спробуємо винести для себе. сто двадцять третій псалом. Пісня при підході до храму. Якщо би Господь не був з нами, нехай скаже Ізраїль, якщо би Господь не був з нами, коли люди повстали проти нас, то вони би живцем проковтнули нас, коли люто запалали на нас своїм гнівом. Нас неодмінно б накрила вода, потоком понеслася би наша душа. Над нашими душами неодмінно пронеслись би бурхливі потоки. Благословений Господь, який не віддав нас, як здобич в їхні зуби. Наша душа, як той горобець, випорхнула із сіті мисливця. Сіть порвалася, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, який створив небо і землю. Як ви зрозуміли, <clears throat> сьогодні псалом описує героїчно, героїчність нашого Господа, який постійно піклується про свій народ. Одразу те, що кидається в очі, те, що хочеться підкреслити, це те, що такий псалм, як і всі інші псалми, тому що псалми, вони характерні один з одним тим, що це не просто якась пісня, стішок, віршок або ще щось. Це, за єврейською традицією, псалми писали як пережиток. Тобто, Колись людина щось пережила і вона написала епічну поезію. Зараз епічна поезія в нас носить назву таку, ой, не назву, а носить конотацію таку, знаєте, щось таке оркестрове, щось таке от дуже таке потужне. Але на самому ділі це слово під собою має конотацію епосу, тобто те, що пережила людина, те вона і написала, тільки оформила це в якості пісні, і потім вони це співали. І найперше, що хочеться сказати в будь взагалі про псалми, про, і ми бачимо на підставі цього псалму, що таке могла написати лише людина, яка це пережила, яка була свідком, свідком цієї події, або взагалі народ. Але ми знаємо, що це написав Давид. Але, або взагалі народ, який це все бачив, який це все пережив. І наступне, що хочеться напис- сказати про цей псалом, що вони бачили не тільки історію, але й вони бачили Бога. Таке, такий псалм могла, могли написати лише люди або людина, яка, які, точніше, або яка знала та бачила Бога саме як особистість, не саме як сила, не саме як якогось, хто так в сторонці, або не легенда, а саме Бога як особистість, який живий, живе і буде жити, і буде піклуватися про свій народ. Отже, щоб в нас було щось, ну, щось подібне, я так, простими словами, то ми маємо знати Бога саме як особистість, а не там десь якось я почув колись про Бога, або на Пасху я колись прийшов один раз на рік в церкву, і все на цьому залишилось. Дуже багато людей задають тут, де я знаходжусь, ну тут є обстановка така, що вона змушує задавати питання. І от віруючі люди або напіввіруючі, вони постійно говорять, якщо Бог є, то він відвернувся від нас. На підставі Біблії ми бачимо, що Бог ні від кого не відворачується. Просто як далеко ми від Бога? Як далеко ці люди від Бога? Одразу згадуються інші історії. От тут автор цього сто двадцять третього псалму порівнює те, як нахлинули погані, як, як нахлинули, ну, не випробування, я не люблю просто це слово, як нахлинули, як зло нахлинуло на добрих віруючих людей, як тут написано, німов вода потоком накрила, накрила би і понесла би усі душі, які є живі.
Одразу згадуються історії в Біблії, от, наприклад, про Єзекію. Ми пам'ятаємо, що Єзекія жив в сімсот сімдесят п'ятому або сімсот п'ятдесятому році до нашої ери. І на той час Єрусалим нараховував лише максимум двадцять п'ять тисяч осіб. Це максимум. Але до його воріт підійшла величезна навала професійного війська, сто вісімдесят п'ять тисяч, нам говорить Біблія, тільки тих, хто померли. Це було асирійське професійне військо, яке би мало стерти би все з лиця землі, повністю стерти і розібрати каміння з каміння увесь Єрусалим. Але Бог втрутився. І ми пам'ятаємо, чим все це закінчилося. Тим, що уся, увесь цей поток величезної людської навали, він не зміг змити, як бурхлива вода могла би розмити берег Єрусалим. Ні. Ми бачимо, що Бог втрутився, і ми бачимо, що Бог врятував. А все почалося з того, що Єзекія на самому початку, як тільки, та й взагалі Єзекія був віруючою людиною, він був вірним Богом, але на самому початку він пішов до храму, тому що він знав Бога, він знав Бога як особистість, і він розмовляв з Богом як з особистістю. І тому люди, які говорять, що от чому Бог мені те послав, або Бог просто від мене відвернувся, але самі при цьому ходять один раз на рік і то ходять на, на Пасху, аби там щось так помахали водичкою, вони не мають права взагалі казати ім'я Бога, тому що вони не знають Бога. Вся історія Ізраїлю, вона це продовження однієї, однієї тої самої історії від самого початку, як Бог створив, потім виводив, опікувався, на, ну, наказував, це трішечки некоректно, навчав свій народ і потім продовжував навчати, і потім дав надію на спасіння. Історія, Біб-, яка записана в Біблії, це не легенда, тому що легенда складена один раз колись, а історія Ізраїлю писалася протягом величезних століть. <clears throat> Тому ми на всіх цих підставах можемо твердо вважати, що псалми і взагалі Біблія, яка складається з шістдесяти шести книг, це не легенди, це історії, історії людей, які бачили на вла-, на власному досвіді, як діє Бог в їхньому житті і що він їм заповідав. Далі, що хочеться підкреслити, це те, що навіть якщо ми бачимо з вами опис віруючої людини, яка бачила Бога, яка, ну, дійсно молилася йому, напевно. Ну, з псалму видно, що вона навіть любить Бога.
Але все одно ми бачимо, що та людина, яка вірить, вірить в Бога, та людина, яка любить Бога, все одно вона не застрахована від того, що на цій землі на неї можуть очікувати якісь страждання. Все одно вона не може бути застрахована від того, що якщо вона навіть з Богом, якщо, якщо вона пише про Бога, молиться з Богом, ходить разом з Богом, вона все одно не застрахована від того, що тут, як тут написано, вони би живцем проковтнули нас. Нас би неодмінно накрила вода, це він говорить про цю навалу усі, усіх злих людей. Над, над, над нашими душами неодмінно пронеслись бурхливі потоки, це теж він пише про гнів. Навіть ми, християни, не застраховані в сьогоденні від того, що на нас можуть або косо подивитися погані люди, або взагалі на нас, в нас в країні може початися війна, і ми будемо змушені тікати. Але я розкажу свій невеличкий власний досвід. двадцять четверте число я разом зі своїми колегами, а також зі всіма тими, хто вчиться в моєму інституті, а це Український гуманітарний інститут, ми були в Бучі двадцять четвертого числа з самого ранку. Я просто не можу зараз згадувати повністю всі ті досвіди, тому що їх було надто багато, але двадцять четвертого числа ми змогли евакуюватися повністю всі. І не просто евакуюватися куди-небудь, як, як, як-небудь. Ми їхали такими дорогами, де не було заторів. Я не знаю, як так вийшло. Ми, взагалі ми випадково це зробили. Ну, у Бога нема випадковості. Ми приїхали туди, де нас вже чекали. І ми приїхали в такі умови, ми, ну, як Божий народ приїхав, ми люди були віруючі, абсолютна більшість з нас були віруючими людьми. Ми приїхали в такі умови, де не, ну, не це були неймовірні умови. Це були дуже класні умови щодо проживання, щодо харчування, щодо, в принципі, перебування на, на тій території, там, там, де ми перебували. А мої колеги, які залишилися героїчно відстоювати наш інститут, якби приїхала, якби приїхали російські війська в наш інститут, вони приймали біженців, вони прийняли величезну кількість біженців, вони молилися разом з цими біженцями, і коли вже Буча була під окупацією, вони разом з молитвами виходили лісами, потім різними стежками, різними селами. А, і незважаючи на те, що вони повністю були під окупацією, там повсюду були російські війська, їм все одно вдалося пройти через такий невеличкий коридор лісами до, ну, до наших сил, потім, звісно, вони евакуювалися. Навіть через віруючих людей Бог благословляє і також невіруючих. І багато хто потім згадує це, і багато хто повірив в Бога. Що хочеться під, підкреслити з цього, що іноді страждання – це не, знаєте, не бремя, як говорять у нас на русском языке. Це не те, що Бог от посилає, аби там використати тебе, аби подивитися, чи є в тебе віра, чи нема в тебе віри. Ні. Просто страждання іноді – це шлях до перемоги. Є декілька шляхів. Перший шлях – це тоді, коли Бог тебе відсторонив від страждань. Це, наприклад, сталося зі мною в Бучі. Я не бачив двадцять п'яте число, тому що я виїхав двадцять четвертого числа. двадцять п'ятого числа я вже був в безпеці, а двадцять п'ятого числа Буча вже була окупована, і мої колеги героїчно вже допомагали біженцям. Я цього не бачив, мене Бог від цього зберіг. Але іноді Бог допускає страждання, і Він допускає страждання не для того, аби, аби ми написали похоронну пісню. Навпаки, аби ми написали гімн хвали. Тому що якби Бог допустив так, що все з християнами було би добре, християнів могли би називати трусами, які постійно тікають від усього. Якби Бог допустив, що з християнами абсолютно все добре, сенс тоді християнам бути на землі. До них би, до християн, йшли би всі абсолютно люди, які хотіли би позбавитися своїх проблем, але не для того, аби пізнати Бога. Якби Бог допустив, що з християнами усе було би добре, то, погодьтеся, не було би ніяких перемог тут на землі. Ніх всі би казали, та це все просто співпадіння, та християни просто втікли від усього цього. А так ми можемо з вами на підставі нашого особистого досвіду навіть бачити і цей досвід передавати іншим людям, як Бог діє. На жаль, ми зараз живемо в останній час, і люди дуже сильно очерствели, як є російське слово, і їм щось доказати, ну, щось показати, це марнота часу. Це якщо людина хоче повірити, от тільки тоді вона і повірить. Я, це, я з цим неодноразово зіштовхувався. І Псалом сто двадцять третій, він хоче нам ще раз нагадати про те, що навіть у віруючого народу можуть бути лиха, але ці лиха допоможе переносити Господь. сто двадцять третій псалом хоче нам нагадати про те, що якщо ми хочемо розраховувати на якусь, на якийсь захист від, від Бога, ми маємо знати Його не просто там в історії Біблії щось прочитано, а ми маємо знати Його як особистість, а це забезпечується завдяки не тільки регулярному відвідуванню богослужінь, але ще й особистим відносинам, в тому числі читання Біблії кожного дня і молитви. сто двадцять третій псалом хоче підкреслити те, що е, історія, яка почалася аж давно тоді, вона продовжується і сьогодні. Велика боротьба, яка почалася тоді, колись давно, вона продовжується сьогодні. Тому що сама Біблія – це продовження однієї ті самої історії, але протягом століть. Аж написали шістдесят шість книг по цій історії. А це означає, що це не легенда. І сто двадцять третій псалом хоче ще раз і ще раз підкреслити те, що в будь-який момент Господь може нас спасти. І Він, Він спасає. І ми немов, як тут описує автор, немов той горобець, просто візьмемо і випорхнемо із сітей мисливця, тому що Бог з нами, тому що наша поміч в імені нашого Господа, який створив усе, який, е, да, будь ласка, <laughs> який створив усе, який все тримає на своє, як, який все тримає в своїх руках. Дякую вам за увагу і давайте на кінці ми з вами помолимося. А особливо я хочу помолитися за страждання, тому що я зараз бачу цих людей, де я зараз знаходжусь. Я просто не можу сказати, де я знаходжусь. Я знаходжусь в прифронтовій зоні. Я обіцяв, що я нікому не скажу, де і що я роблю. От, але я хочу молитися разом з вами за цих людей, тому що вони сприймають страждання як кінець. Але для християн уся Біблія написана такими словами, що страждання – це лише шлях. Адже ми покликані не для того, аби тут на землі зробити рай. Ми покликані, аби тут на землі через землю попасти в рай і привести з собою якомога більше людей. І Господь нас веде, тому що Він наш полководець. Помолимось, будь ласка.
Батько наш Небесний, ми ще раз і ще раз, ще раз і ще раз, із дня в день ми будемо Тобі дякувати, дякувати за те, що Ти поряд з нами, за те, що Ти піклуєшся за нас, за те, що Ти повстав за нас і за те, що Ти ведеш, ведеш нас. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, тому що Твоє Слово відкриває, чому? Оця відповідь, лине відповідь, чому? Дорогий Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що ми можемо читати Твою Біблію, і Біблія, вона підкреслює, що з нами можуть ставатися лиха, але ці лиха з нами можуть ставатися не, не тому, що Ти нас покинув, а тому, що Ти нас ведеш. Ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти не відмовляєшся від нас, і Ти написав для нас дуже багато історій. І ми молимо Тебе про те, Господь, аби Ти продовжував вести нас далі, тому що ми тут на землі, ми Твої солдати, а ми, а не відпочивальники в раю, якщо взагалі землю можна назвати раєм, і взагалі на землі хоч десь є рай. Ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш наші молитви, і ми молимо Тебе зараз про тих людей, яких страждання, яких, які переживають зараз негаразди, яким вже все це набридло. Ми молимо про них, аби Ти підтримав їх, які вже готові відмовитися від Тебе, Господи, ми молимо Тебе, аби Ти своєю рукою тримав їх. Ми молимо Тебе, Господи, аби Ти був в кожному із наших сердець і Ти показував кожному з нас шлях, і шлях до перемоги. Можливо, зараз ми не розуміємо, чому з нами стаються такі страждання, але ми більше ніж впевнені, що потім ми будемо посміхатися весело з цих історій, і вже потім ми напишемо пісні про всі наші історії. Господи, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяв нам навіть в дуже скрутній ситуації давати хліб, давати воду, і не один із праведників не помре від голоду. Ти це обіцяв, і ми дуже дякуємо, що Ти дбаєш про нас. І ми молимо, і ще раз молимо, будь ласка, Господи, благослови тих людей, які втратили надію, втратили сили. Благослови і підтримай тих людей, які втратили рідних людей, які втратили своїх рідних і близьких. Господи, молимо Тебе, підтримай кожного з нас і дай пам'яті не забувати досвіди, які пережили ми колись, аби коли настала пора нам проявити більшу витривалість, аби отримати найбільшу перемогу, ми не зламалися на підставі тих досвідів, ми пам'ятали і ми стояли, як та сталь, яка загартована в міцному вогні, що є міцніша за будь-що.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш наші молитви, сповни наші серця Духом Твоїм Святим, аби ми були дійсно Твоїми християнами. Амінь.